Сьогодні ми на гостинах в нашій чудовій вінницькій родині усиновлювачів Станіславових Юлії і Даніїла. А, і, ну, ми в якійсь неймовірній атмосфері. Причому, коли дізналися, що все це зроблено руками Даніїла, е, ну, це нас потрясло ще більше, <laughs> тому що настільки все стильно, сучасно, комфортно. Ваш будинок можна назвати будинком щастя?
Надіюсь, мрію про це, щоб от так і дітки його назвали. То, що я можу назвати, це, ну, якби, то, що я би хотіла. А хотіла би, щоб це його так дітки назвали, що це іменно будинок щастя.
Розповідайте, будь ласка, як ви стали усиновлювачами?
Напевно, історія початком своєї історії, наш, нашої сімейної історії, це, напевно, спогади з дитинства, коли ми з мамою гуляли по вулиці. Мама, от я би тут хотіла знайти немовля, щоб його врятувати. Мами було, у нас було в сім'ї шестеро, ще були маленькі, мама нянчила когось, я теж хотіла бути мамою, як мама, все повторювати. І е, мама мене підтримала, ну, якби не висміяла, вроді дивна для дитини мрія, наче відчуваючи, що всі історії буде продовження. І всі історії все-таки було продовження через, напевно, п'ятнадцять років, чи через двадцять, коли ми з чоловіком одружилися в дві тисячі одинадцятому році. Ну, ми, як і всі, будували будинок, працювали. В нас не було своїх діток, і я вирішила, що якщо для когось це трагедія, то для мене це лише відкритий шлях до моєї мрії. І ми дали цю ідею чоловікові, чоловік погодився. Ну, спочатку, да, спочатку він так віднісся скептично до таких мрій.
Не, не зразу погодився.
Всі мріяли відпочивати, ну, якісь десь поїздки, а в мене така мрія. І коли я йому стала показувати відео, які раніше сама дивилася, про травмовані долі, про біду, сирійську біду, і чоловік подивився і погодився. І ми розпочали наш шлях
З вісімнадцятого року.
з вісімнадцятого року. Непростий шлях, тому що бюрократія все-таки в нашій країні ще присутня, і навіть, можна сказати, задуже присутня. І ми, напевно, в районі двох років збирали документи з переривами, тому що втомлялись від, від цих бюрократії, від цих походів, все переробити, все зробити по-іншому. І коли вже в нас були омріяний висновок, вже двадцять першого року, сьомого листопада, да, це було, і е, ми знали, що, в принципі, і дітей нема.
двадцять другий. А двадцять перший.
Всиновляти особо і нема кого, так як у нас висновок був на одну-дві дитини, а дітки були по чотири, по п'ять, і навіть і всиновляти не було кого.
Андрій,
І коли вже в нас е, е, почалася війна, ми зрозуміли, припинили працювати суди, вся система зупинилася, і ми зрозуміли, що в принципі на наші мрії хрест, тому що ну, весь шлях, який ми подолали, даремний, тому що нічого не працювало. Але, знаєте, завжди після поганого настає хороше. І от як в нас Андрійко став таким позитивом під час війни.
До нас такий дзвінок з, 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 ну, дзвонять. Ви, ви в Україні? Ми кажемо, так. Ви не виїхали? Тоді каже, у нас є до вас, для вас новина. Ну, якби, приїжджайте в лікарню на оглядини. Ми зразу, без роздумів, без вагань,
Хоча це було тиждень після початку війни, все бахкало, тривоги, ти не знаєш взагалі, що буде, чи буде чим годувати своїх дітей, взагалі, чи де ти будеш жити, тому що війна все таке, для нас це, ну, якби, це зараз вже трошечки... По, по...
збулися. Можливо, воно трохи звучить так ріжуче, але для когось війна принесла біль і розлуку, і печаль. Ну, а, ну, може, це якби як спів, співпало, але з війною нам прийшло щастя від наших дітей. Ми люди віруючі, і ми віримо в Бога, і Бог сказав, що хто піклується за сиріт і вдів, це дуже добра справа. І тим більше я розумію, що це я роблю як і для Бога, і для, перш за все, для діток.
Навчання проходили і на опіку, і на усиновлення.
Да, ми проходимо.
Да, у нас було два, у нас було два висновки.
Нам порекомендували так зробити, і ми скористалися цією рекомендацією. Пізніше ми поняли, що ми дуже правильно <laughs> зробили
Але у вас четверо дітей.
Навіть якщо війна, навіть якщо маленька дитина, недоспані ночі, це нас не втомляє, а навпаки нас окриляє. І ми вирішили, що потрібно діяти знову. Спочатку ми е, знайшли трьох базів в Донецькій області.
в Донецькій області. Вже знайшли людей, вихід на служби, на главну, і вже вони були вільні на всиновлення. І вже все, то знайшли людей, які нам е, там е, би помогли з цим питанням е, рішити. Але <clears throat> почали вже до діла, вже збиралися їхати на, туди, на знайомство. Але туди, а у нас, оказується, висновок на одну-дві дитини, а там троє було.
І це проблема.
І це оказалась дуже, так скажемо, потужна проблема, з якою нас забрало ще, не знаю, часу скільки, з півроку.
Ще, напевно, два чи три місяці.
Ну, десь з півроку воно все разом. Ну, два-три місяці саме рішення питання.
Це вашого, а життя дітей два-три місяці це...
Це шалений термін.
Так.
Да.
І коли нам потім служби сказали, що є дітки, які виховуються Д Б С Т, можете з ними познайомитися. Ми познайомилися, ну що з ними знайомитися, що на них подивитися? Діти. Ми вирішили, ну що не подивилися, звичайні діти.
Це якраз одна-два, двоє їх було.
Це були якраз двоє діток, вони нам підходили по нашим критеріям. Ми вирішили, що на них дивитися, беремо, але дітки вже були рік в сім'ї, і вони хоч і е, їм пояснювали, що то не їхня мама, але вони на нього казали мама.
Дивляться теж.
Старша дівчинка дуже прив'язалася і не дуже й хотіла кудись йти. Менший хлопчик з нами вже йшов за руку, все, вже уходив.
А сім'я до меншого хлопчика прив'язалася і не хотіла його віддавати.
А сім'я до меншого, да.
Да. Ми розуміли, що це травм... е, ну, лишній раз їх травмує. Тим більше, що вони пройшли з сім'ї, ну, травмовані і тільки реабілітувалися, так скажемо, прийшли до тями. І ми розуміли, що якщо зараз ми почнемо знову їх, їхні, знову будемо ламати їх. І ми вирішили, що лишаємо так, як воно є.
Служба у справах дітей обласна сказала, що у нас є дуже гарні дівчатка, не розстраюйтесь, ось ми вам покажемо.
Обласної.
Дівчатка і справді дуже гарні, але їх знову три. І знову треба переробляти документи, і не лише документи, а нам потрібно було зробити весь другий поверх, тому що в нас був готовий лише перший поверх. Ми на, на, під час, на, на, під час війни зупинили, ну, поки своє будівництво, не знали, чи, чи воно того вартує, щоб це робити.
Будівництво.
І ми почали будувати другий поверх, все переробляти. І теж пройшло, напевно, півроку часу, і нас омріяне знайомство. Ми поїхали в будинок, діток нам привезли, це була весна, холодна ще весна. І ось ми сидимо, і діток так вихователька привела. Всі так кумедно вдіті, штани, зверху платячко, як то там міг вдіти? Шапки, шапки зняли, а вони лисі. В будинку мені запиталися, вас на першому побаченні, вас представити як тьотя і дядя, чи як мама і тато? І ми сказали, ну як, звісно, як мама і тато, тому що ми навіть не роздумували, що ми подивимося і скажемо, ні, такі лисих не беремо, пошукайте нам інших. Це вже, ну, якби не про те. І нам ми сказали так, мама і тато. І вони з першого разу, з першого дня сказали, що до нас мама і тато. І я рахую, що це правильно, якщо, звісно, усиновителі, ну, настроєні конкретно, а не просто так придивитися. Що і вони знали, вони з першого дня нас сказали і дуже хотіли бантики. Ми їм постійно возили в будинок бантики, вчепити не було на що.
У нас десь приблизно півроку ми їздили до них.
Навіть у суді, наприклад, з першого засідання не могли це вирішити, чи варто нам віддати їх, чи ні.
Ну, там був такий момент, що я хотів якби відкосити від...
Суддя подозрівав, що, можливо, в нас якісь переслідуємо цілі, можливо, ми хочемо відкосити від армії, можливо, ми хочемо ще якісь цілі. Ось з першого він не міг за одне засідання, тому було два засідання.
Але дяка Богу, що ми забрали, і виходить, що засідання ще зараз вже, напевно, не так, а раніше набирали ще місяць сили. Місяць, а потім ще якихось там незрозумілих ще днів тягнуться.
Ви судді пояснювали, що ви з вісімнадцятого року готувалися
Ну, ми, е, ми навіть не то, що з вісімнадцятого року, то саме собою це слова, але висновок у нас до війни був.
Його це не цікавило. І ми пояснювали, що у нас висновок до війни. В нас є хлопчик під опікою, да? Якщо там взяти, що якби в цілях таких, то...
Угу.
То
Ну, але суддя, він все-таки хотів подумати, <laughs> подумати, де буде лучше краще дітям. Чи в сім'ї, чи все-таки в будинку, де вони...
І, і скажіть, будь ласка, от, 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 оцей от момент, коли вони, ну вони ж, вони, якими вони прийшли до вас, ці діти з будинку?
Вони прийшли наляканими.
навіть, скажімо, в деякій мірі деградація пішла у них.
Так, да.
Бо той будинок, там де дуже класний будинок, і до, до нього, і до е,
Персоналу?
Да, ніяке питання.
персоналу, і до директора нема питань, вони молодці. Але сам, сам, як би хотів би сказати, сам момент, що це спеціалізований будинок. Ну, ви знаєте його.
Так.
І,
Це порушення нервової системи і психіки.
і туди, ну, як і для мене воно не зрозуміло, що так, але видно, там психологи працюють, і якби мало би бути, що здорові дітки впливати на психічно хворих діток, і воно мало би виправлятися. Але ми побачили іншу сторону і інший момент, що воно впливає в обратному реверсі, так скажемо. Що наш, наш, навіть по нашим дівчаткам вже було замітно деякі прояви, як е, психічно хворих дітей. Я, ну, не можу сказати, чого так, ну видно, е, бо навіть е, середуща, вона проявляла, е, щось зробила там таке, і щоб е, вона знала, що якщо буде якесь наказання, е, то вона проявляла от такі моменти, як е, е, слюню запускала, таке, розм'якала, стала така якась, вроді як здорових дітей брала, а тут е, такі моменти. А потім почали обмірковувати і зрозуміли, що там так діти поводяться, коли там до них якісь взискання беруться. А не менше вона в окремій групці була, то в неї почали затримки у багатьох моментах. Хоч
Ну, вона, вона на своїх більше двох років, коли у нас Андрійко навіть ходив на вокал в, це, в, це, в цей час, в ньому теж було два, два і там три місяці, то вона все, все одне тільки говорила мама, тато і так. Вона ні навіть не говорила, бо там не прийнято в будинку говорити ні, там треба зі всім згоджуватись. Ну, що з цієї ситуації нам пояснили в будинку. Місця в іншому будинку не було. Не було патронатної родини, да, про яке ми сьогодні говоримо, що якби були ці дітки в родині, я думаю, що вони б не були поголені на лисо, вони б не, не взяли тих звичок з будинку, і вони б, напевно, вже би Одне за другим повторювали, і менша дівчинка би, яка зараз доб'ється любою ціною все, що хоче.
Хоча нам казали, що це сама спокійна дитина, яка є. А вона казалась <laughs> не самою спокійною.
В неї не було, не було для кого старатися. Да? І Злата у нас зараз сама шустра, вона всюди є, вона всюди перша.
Наша сім'я, якби, вона вибрала такий шлях. Ну, опіка, це як вже, як, як, як вже вийшло, але ми ізначально йшли на всиновлення.
Там Христос родився, з діви
Там Христос родився, світі воплотився, як людина пеленками Богові полився.
Багато хто каже, там генетика, там то, то, то. Я кажу, а звертаюся, а коли там в сім'ї, так скажемо, потужні сім'ї, і коли якась дитина спотикається в їхній рідна, кровна, яка має, так скажемо, генетику дуже потужну, кажу, а це яка генетика ваша? Коли у вас в родині там діди, баби мають, ну, славетні такі корні, каже, це куди цю генетику віднести? Кажу, це не генетика, це воспитання і всі моменти, які ти вливаєш в дитину в цей. І десь виходить цей. А так же само ці моменти діти мають побачити сім'ю, любов, і ми даємо їм такий шанс.
Як ви думаєте, от що потрібно робити, щоб до людей донести цю інформацію? Що це, ну, про важливість оцього тимчасового перебування саме дітей, поки їм готують статус, да, щоб вони не вештались по закладах, і щоб по закладах несвободи, і щоб вони не, не втрачали цю гідність людську, да, і щоб вони втрачали дитинство своє щасливе.
Я думаю, стоїть просто правильно показують, правильно розказують, правильні, ну, бачення. Ну, не знаю. Це, звісно, сложно, бо, я, бо ми столкнулися в нашому колективі друзів, знайомих, що не всі хочуть бачити це, що це є позитивно, що це є класно, що це круто. Але вже у людей міняється думка, люди вже дивляться, бачать якийсь позитивний в цьому моменті.
Найперше, це своїм прикладом. Якщо вони виходять десь гуляти, щоб всі були заплетені. Якщо вчитися, то щоб коли дітки з Амірою на, на, грає на фортепіано, грають лише на третій сторінці, то вона вже грає на п'ятдесят дев'ятій. І це я пішла на, на навчання по фортепіано, щоб їй допомогти, щоб їй допомогти займатися, займатися. Навіть на вокал пішла в тридцять три роки, ніколи не співала, щоб допомогти їй.
Ну, співала
Треба е, розучати пісеньки там десь в школу, і треба допомагати їй.
в хорі.
Я якось їй кажу: Аміра, от заспівай. Вона каже: мама, покажи, як я заспіваю. І я вирішила, так, треба мені. Я пішла, опанувала, поки для першого класу мені вистачає.
Зараз поки не ходжу, якщо буду далі, знову піду. Люба робота мами – це не просто. А коли ти робиш вибір любити, це легко. Ми, людина способна любити інших. Ми на це розраховані. Коли ти робиш вибір любити, це не важко. Ну, по-перше, мені е, своїм прикладом, а по-друге, це треба розповідати, щоб люди знали. Дітки з будинку – це такі самі дітки, як і в сім'ї. Це звичайні такі дітки, які є емоції, які здатні любити, які тобі за те, що ти ось це за них піклуєшся, віддають сто крат просто своїми емоціями і вдячністю. І коли ти приходиш, наприклад, навіть до них в школу, і вони з гордістю представляють, оце моя мама прийшла, ну воно того вартує, навіть якщо це тимчасово.
Це от, ну, такий стереотип, що це обов'язково мають бути якісь інші діти. Да? Ні, вони такі самі <laughs> звичайні діти.
Звичайнісінькі діти, да, я от пер...
Просто менше отримали, можливо, цієї уваги і любові.
Звичайно. От я переживала, чи я зможу їх любити як своїх, і запитала одної прийомної мами, от ти їх як любиш, як своїх? Ти її... А вона каже, в них теж не було своїх, своїх діток, вона каже, я не знаю, як їх любити своїх, а я їх просто беру і люблю. Мені не треба зрівняння своїх, не своїх, більше, менше. Просто береш і любиш. І тут взагалі це все дуже просто. Це, пам'ятаю такий момент, коли за місяць після того, як ми взяли старшої дівчинки, Аміри, їй було п'ять років, і я, знаєте, як, ну, я е, перед тим весь вечір готувалася і зранку встала ранесенько, щоб е, з, е, надути кульки, щоб запакувати всі подарунки, квіти, бо це ж дівчинка, вона, ну, якби, щоб хотілося, торт вона хотіла рожевий, ми зробили її рожевий з веселкою, такий, як вона про який мріяла. І коли я це все зробила, і вона зійшла, вона просто подивилась і ушла. Я навіть обідалась. Зараз розумію, що це мені...
Вона навіть не повірила, мабуть, що це все для неї.
Вона, по-перше, напевно, не повірила, по-друге, не знала, як зреагувати. Коли спустився Андрійко і побачив кульки і торт, він зразу став хлопати, скакати, він зрозумів день народження.
Да. Угу.
А вона, от, наприклад, я навіть розстроїлась, що я стільки старалася, і наче якби ніяких емоцій. А тепер розумію, в них просто не було. Аміра каже, мама, так добре жити з тобою, ти ніколи не забуваєшся, що у нас день народження.
Ой.
Каже, а в будинку ну завжди забувалися.
Ну, вони там і недовго були, вісім місяців. Ну, це в, в Тульчинському, а вони перед цим були в розподільнику в Жмеринському, і
І
Угу.
так у них трошки путятка була
тому оце, оцей перехід, ну, якби важко дітям дається, особливо коли втратили маму, вони, да, в них травма, і тут в будинок, де просто якби їх поділили тим більше.
на очах.
Тому якби такі родини розвивалися, їх, то було б дуже хорошо, щоб дітки зразу усі разом, усі, навіть хай пожили не в мами, а у якоїсь тьоті, але все-таки пожили в сім'ї.